Я у прямому ефірі. Всіх вітаю. Як завжди, ми по вівторках організовуємо прямі етери на 4 платформи. Раніше лише 3 платформи використовували, зараз додали ще Інстаграм. Отже, у нас 4 платформи, дві сторінки Facebook, YouTube канал і Instagram. Буду вам вдячна за комунікацію. Пишіть, чутно мені, не чутно, готові, не готові до розмови. І так, сьогоднішній ефір присвячений темі, як може допомогти психолог в ситуації, яка не має вирішення. І це про родини зниклих безвісті. Ми вже робили ефір на цю тему, я запрошувала психологиню Тамару Точицьку, ми говорили, було багато відгуків. І на сьогодні знову повторюю, оскільки є запити стосовно цієї непростої теми. Отже, давайте розбиратися, з чим ми маємо справу, що відбувається з родинами і що відбувається з психологами. Психологам також не просто в цій темі. Я поєдную в цьому ефірі і стан психологів, і стан скорботних, оскільки, знаєте, іноді людина, коли приходить в складній життєвій ситуації до психолога, то, здається, одна-дві консультації і мені повинно стати краще. А краще не стає, тому що в ситуації невизначеної втрати це не про те, щоб стало краще, а про те, щоб витримати. Давайте трошечки мене заносить термінологію. Я дуже-дуже вибачаюся перед людьми, які не є психологами, але ви до мене вже звикли, ви читаєте мої публікації, ви знаєте, що іноді я можу розмовляти людською мовою, але все ж таки невизначена втрата – це коли люди не мають підтвердження статусу близької людини. Вона зникла безвісті і не зрозуміло, ця людина жива чи мертва. І начебто люди вже втратили можливість спілкуватися, можливість дізнатися про долю близької людини, можливість якось долучитися до певної спільноти. Знаєте, є люди, у яких все гаразд, всі вдома, то ну що я буду робити в цій спільноті? Ну, у мене ж немає близької людини. І до скорботних начебто ми не відносимося, тому що ну, там вже відомо про втрату, а я ж все ж таки сподіваюся, я готова шукати, готова чекати. І ось ця невизначеність, вона правда складна. І психологам також важко працювати в цій темі. І знаєте, коли мене питають, що робити, я начебто думаю іноді, що я розумна. Так, я провела дослідження, ми провели багато опитувань, і у нас разом з Червоним Хрестом були вебінари для родин зниклих безвісті, і я написала книжку на цю тему, і я виступала на конференціях з доповідями стосовно теми невизначеної втрати. Але я, як людина, яка опиняється поруч з тими, хто переживає невизначену втрату, я також гублюся. Мені також складно. Я боюся сказати щось, що може ранити. І досить часто у нас є певні очікування і від скорботних. Я відношу цю категорію людей до скорботних, тому що вони вже переживають втрату, у них вже горе, вони не знають долю близької людини, вони вже втратили спокій, вони вже втратили можливість спілкуватися. Горе вже є. Так, немає ще інформації про близьку людину, а горе є. І коли ми пояснюємо людині, що ти маєш право на емоції, ти маєш право виражати емоції скорботи, іноді у людини може бути опір, тому що яке я маю право горювати, якщо близька людина жива? Так, ми всі сподіваємося, що близька людина жива, але зараз мені боляче, тому що його немає поруч. І ось ці емоції ми маємо право виражати. І я дуже-дуже сподіваюся, що ви мене почуєте і будете готові не кидатися на психологів, що вони щось вам дурницю радять. Вони хочуть, правда, допомогти. Просто іноді вони не знають, як допомогти, тому що їм також складно, вони також шукають точки опори. А якщо зараз мене слухають люди, які переживають невизначену втрату, напишіть, будь ласка, чи стикалися ви з таким станом опору, що коли вам кажуть, що ви переживаєте горе, то ви не погоджуєтеся, тому що у вас є надія.
А я поки рухаюся далі. Якщо будуть питання або коментарі, будь ласка, пишіть, я буду читати. Отже, що відбувається, що ми можемо зробити? Я взагалі за адекватність. Я за те, щоб підтримувати надію, але я за адекватність. Іноді ми, як психологи, ну ми ж також люди, так, і ми не можемо відсторонитися, відійти в сторону і сказати, що треба погодитися з тим, що близька людина померла, не треба її шукати, або навпаки. Ми включаємося в емоції наших клієнтів, включаємося в їх стан, в їх переживання. Так, ми професіонали, і ми можемо тримати дистанцію, але ми всі живемо в цій війні, і ми всі переживаємо, знаєте, як один організм. І сказати, що психолог може повністю стати на певну сторону, ні, не може, тому що, ну, наприклад, як психолог буде підтримувати надію, коли у цієї надії немає підстав? Або як він може радити завершити пошуки? Психолог може лише бути поруч з вами в вашому стані невизначеності. Психолог взагалі не порадити нічого не може. І повертаючись до того, що я за адекватність, іноді нам дуже хочеться, ну, повторюсь, ми ж з вами всі живі люди, так, і нам хочеться включитися. Я працювала, лекції я читала для родин, для дружин, для матерів, а працювала більше з військовими. Там я могла бути більш, знаєте, категоричною, давайте дивитися на факти. А з родинами це правда важко, тому що основна думка, яку ми можемо донести до родин зниклих безвісті, це те, що з того, що ти знаєш, є правдою. І вибачте, попередила, що в мене прямий ефір, але я прошу вибачення, люди не чують на попередження. Отже, збилася.
Коли ми працюємо з родинами зниклих безвісті, про що ми можемо говорити? Що є факти, а є наша інтерпретація фактів, є те, як ми розуміємо цю інформацію. І основна наша задача – триматися ось цій парадигмі. Ми можемо відпрацьовувати наші емоції певні, і ми можемо спиратися на факти. І зараз питання знов-таки до людей, які переживають невизначену втрату. Як часто ви опиняєтесь в ситуації, коли інтерпретація фактів впливає на ваш стан? Тому що те, що людина зникла безвісті, ви знаєте давно. А от те, що потім ви спостерігаєте, те, що ви шукаєте, аналізуєте інформацію, спілкуєтесь з іншими, це вже не факти, це вже інформація, яка є дотичною. Наскільки вона впливає? Вона є такою, яка допомагає, чи навпаки вона вас руйнує. І тут ми з вами говоримо про те, що якраз ми іноді в пошуках інформації, в пошуках підтвердження нашої надії можемо себе занадто сильно травмувати, переглядаючи якісь канали, які є розповсюдженими, але не завжди вони є адекватними. І якщо є можливість, поділіться, будь ласка, своїм станом, що з вами відбувається, коли ви інтерпретуєте ці факти. Знов-таки, коли я декілька хвилин тому сказала, що я за адекватність, іноді ми, коли занадто боляче, ми переходимо в іншу ситуацію, в інший стан, маючи інформацію підтверджену, офіційно підтверджену, ми не готові її сприймати, ми не готові погоджуватися, ми не готові погодитися з тим, що це правда. І тут вже ми, як психологи, повинні бути більш категоричними, тому що якщо вже є аналіз ДНК, якщо вже є якась інформація, якщо вже є якась офіційна інформація, то витрачати час спеціалістів, які шукають, ну, напевно, немає сенсу, тому що у них правда багато. На червень цього року у нас по статистиці 70 тисяч людей за час війни зникли безвісті. Когось знайшли, когось повернули з полону. Зараз багато людей повертаються з полону, але все ж таки ця цифра є катастрофічною. Так, вибачте, я завершу ефір в Інстаграм, оскільки там поганий зв'язок. Залишився лише YouTube і Facebook. Отже, і я вибачаюся, щось у мене сьогодні аншлаг по дзвінкам. І знову звертаюся до людей, які переживають невизначену втрату. Прошу поділитися вашими спостереженнями, коли ви бачите інформацію, що у когось вже є факти, підтверджені факти, але немає готовності прийняти ці факти. Наскільки просто, легко, це, напевно, не ті слова, наскільки взагалі виходить спілкуватися з цими родинами. Мені здається, що коли є психологічний опір, то родини не готові приймати факти. І знаєте, іноді, коли ще немає підтверджень, то ми чуємо фрази, які начебто люди хочуть сказати, щоб підтримати. Ну, наприклад, коли невизначений стан і кажуть, ну, це краще, ніж найгірше. Це не краще, тому що відбувається пошук. Коли вже є найгірше, там вже є визначеність. Людина не витримує невизначеності. Це природа людської сутності, невизначеність ми не витримуємо. Для нас це тяжко. Ми повинні розуміти, інакше психіка не справляється з тим станом невизначеності. І ми говоримо про те, що родини потребують знати хоча б частинку інформації для того, щоб вийти зі стану невизначеності, для того, щоб почати опрацьовувати свій власний стан, свої емоції, свої переживання. І правда, виходить так, що цей стан невизначеності оточення не витримує і починає радити, наприклад, ти вже повинна погодитися з втратою, ти вже повинна погодитися зі смертю, ти вже повинна прийняти. Але прийняти, так, коли відбувається фактична втрата, ми завжди говоримо, ви читали це в наших дописах, починаємо з прийняття реальності. А прийняти невизначеність нереально. Ну, що ти приймеш? Що немає правди? Окей. Ну, це єдине, що ми можемо прийняти. Ми можемо прийняти стан невизначеності, стан того, що ми не знаємо, з чим ми маємо справу. Так, вже є питання, дякую, бо коли можна починати працювати з невизначеною втратою, психологічна присутність, фізична відсутність. <clears throat> З невизначеною втратою ми працюємо як і з будь-якою втратою, одразу на етапі повідомлення про втрату. Справа в тому, що цей стан невизначеності може тривати місяць, а може тривати 30 років. Ми не знаємо, скільки буде тривати. І психолог повинен долучатися на етапі повідомлення і працювати з формуванням толерантності до невизначеності і працювати саме ось в цій парадигмі. Я коли писала дослідження на тему невизначеної втрати, писала книжку, я опрацювала багато підходів, як працювати з родинами зниклих безвісті. І знаєте, єдине, що я зрозуміла, це те, що і зараз звертаюся до родин, підтвердіть ви, будь ласка, чи спростуйте мої слова, будь-які пропрацювання, ну, це не для них. Для них важливо відкидати те, що їх виводить з рівноваги, а це те, що я сказала, де є факти, а де є наша інтерпретація фактів. І ось можливість жити попри пошуки, тобто жити в процесі, не відмовлятися від близької людини і не відмовлятися від свого життя. От щоб навчитися жити тут і зараз, ось в цій невизначеності. В літературі є така фраза «толерантність до невизначеності». І це якраз про те, що ми починаємо працювати одразу, коли є повідомлення, вчимо людей не відкладати своє життя на потім, не Не знецінювати ті моменти, які є тут і зараз. І при цьому не відмовлятися від близької людини. І це, правда, дуже-дуже важко, коли ми тримаємо цей фокус уваги на такій межі, бо є смерть і є життя, а ми десь посередині, ми не знаємо, де ми є. І я, правда, щиро бажаю всім родинам знайти своїх близьких. Я молюся за кожну вашу дитину, бо у нас в підписниках багато мам, і серед моїх учнів є мами, у яких діти зникли безвісті. І я дуже хочу, щоб всіх повернули. І при цьому я також погоджуюся, що коли є вже інформація про смерть, то треба приймати реальність. Бо якщо ви будете жити в ілюзії, ви, ну, будемо казати чесно, ви не будете жити. Це перебування в начебто в іншому стані свідомості, в нереальному світі. Але ж ви залишилися в цьому світі, але це я вже перейшла до іншої категорії, до скорботних. Повертаючись все ж таки до родин, які мають надію, які шукають, то ваша задача формувати таку певну стресостійкість, формувати такий стан, коли ви будете витримувати і дурні запитання, і погані новини, і день народження без коханого, і відкласти своє життя ви не маєте права, тому що якщо ви не витримаєте, то до кого буде повертатися близька людина? Ну, ви ж як, я своїм дівчатам завжди кажу, ви маяк, ви повинні світити. Для того, щоб корабль повернувся в порт приписки, ви повинні стояти і світити. От якщо у вас не буде сил, чим ви будете світити? Ви повинні жити і давати світло, щоб близька людина відчула це світло і як оцей корабль на маяк йшов в порт приписки. Це дуже важливо. Не зрікайтеся себе, не зрікайтеся своїх переживань. Ви маєте право плакати, ви маєте право скорбувати, ви маєте право на всі ці емоції. І от якщо ми повертаємося до того, чим вам може допомогти психолог, психолог може бути поруч. Психолог може розповідати вам про те, що з вами відбувається. Психолог може пояснити і розділити ваші почуття. Коли ми переживаємо важкі почуття, ми не завжди можемо собі розкласти по поличкам, а що зі мною відбувається і чому так. І от задача психолога в цьому важкому стані пояснити вам і надати інструменти, як з цим справлятися. Сама людина, ну це правда, треба бути дуже-дуже сильною, щоб бути в цьому стані невизначеності. А психолог, коли поруч, він розуміє, що ви сьогодні прийдете в стані надії, а завтра прийдете в стані безнадії. І він готовий вас приймати в будь-якому стані і готовий розділити, не надаючи поради, не вмовляючи вас прийняти ту чи іншу реальність, а бути поруч ось в цій невизначеності. І коли ми звертаємося по допомогу до психолога, щоб мені стало легше, психолог вам допомогти не може. Легше психолог не зробить, у нього немає пігулки чарівної. Але психолог, як фахівець, який супроводжує при невизначеній втраті, може допомогти вам відділити думки від емоцій, допомогти вам стати сильнішими, допомогти вам вигадати нові ритуали для того, щоб жити нове життя в очікуванні. Отже, роботи, правда, багато. Свою книжку за півгодинки я не розповім. Там є багато порад по тому, як працювати з невизначеною втратою. Але дякую пані Юля, яка запитала, коли можна починати. Починати одразу. Я думаю, що люди, які потребують допомоги, вони зараз напишуть, що допомога їм потрібна одразу, як тільки вони отримують ці повідомлення. Тому що, правда, пані Юля написала, є психологічна присутність людині в родині, але фізична відсутність також є. І ось при цій фізичній відсутності, коли близьку людину ми не можемо обняти, але він живе в наших думках, в наших планах, в наших розмовах внутрішніх, то тут дуже-дуже важко витримати стабільний стан і якусь стійкість. Я готова відповідати на ваші питання, якщо вони є, на ваші коментарі. Поки питань немає, ви можете залишати питання під цим відео. Ми продовжимо наші ефіри по вівторках, і я <clears throat> читаю ваші коментарі і намагаюся відповідати не завжди вчасно, але всі ваші коментарі я бачу. Отже, дякую за увагу, дякую, що ви були зі мною, і до зустрічі у наступний вівторок.